Всім привіт! Записую нове відео. Хотів його записати, мабуть, вчора. Вже навіть точно не пам'ятаю, але не вдалося. Було пару таких неуспішних дублів. Ось. Ну а тепер я йду і записую для вас відео. Ось, і тепер, думаю, все вдасться. Тим паче з першого разу, чому би і ні. Ось. Ну, хочу записати, сказати вам про призначення, про пошуки його, розумієте? В цьому житті ми себе будуємо, так? Але нам треба знайти те, що нам подобається. Треба знайти якісь сфери, які нам подобаються, і в яких нас щось вдається. І причому не з якимсь великим прям трудом, працею, а прям так, ну, як по маслу все йде, знаєте. Ось. Тобто це відео називається «В пошуках призначення та роботи». І призначення — це те, що, ну, твоє, так? А робота — це чисто, ну, щоб підзаробити грошей, якось, ну, зрозуміло, те, що потрібно, в принципі, так? Бо гроші потрібні для виживання в сучасному світі, і не тільки в сучасному, в давньому також. Не в первісному, але в давньому. От, і стародавньому також. Так ось, призначення, що мені подобається? Мені подобається музика, мені подобається, в принципі, англійська мова, якісь комп'ютерні ігри, там всяке таке, атмосфера. Щось творити, записувати навіть оце відео мені також подобається. В принципі, співати подобається. Взагалі, от щось таке, щось творче. Ось. Я розумію, що це десь тут криється моє призначення. Просто саме в ролі кого мені бути, я ще не знаю. Типу, чи співаком, чи просто тою людиною, яка грає саме на інструментах. Ну, це і те, і те музикант, але це все одно по-різному трошки. Чи, наприклад, взагалі на якому інструменті грати. Мені багато інструментів подобається. Але вмію грати я зараз поки на гітарі тільки. Бо в мене <laughs> немає просто більше грошей <laughs> на інші інструменти. Собака тут гавкнула. Коротше, ось. Ну і таке. Я б давно вже міг би на інших інструментах грати, але бабла немає, ви що. Ах. Ось такі ось справи, друзі мої. Ех. Я пробував там підзаробляв, 1,5 місяці на завод ходив. Але ніхуя не вийшло, нічого не вдалося купити. Ось. Тому що я ще в той час зустрічався з дівчиною. Я якось неправильно тратив гроші, типу, Я нікого не виню, я сам хотів, в принципі, якісь гроші скидувати, я скидував. Плюс зарплата приходила в той час, це або після нічної зміни, або після вечірньої. Тобто, коли я не міг об'єктивно, да, піти в магазин, типу, і купити те, що я хочу. Я завжди купляв собі щось тупо перед самою зміною робочою чи вже після неї. Тобто, в основному це було перед зміною, це щось перекусити. Тобто, гроші по факту я просрав нікуди, не підзаробив. Ну, я тут в цьому відео не прийшов, щоб жалітися вам і тому подібне. Просто сам факт, що я в пошуках призначення. Звісно, ситуація в Україні, ситуація в світі, точніше більше в Україні, звісно, вона не сприяє тому, да, зараз, щоб там призначення своє знаходити, щось таке. Бо на те саме призначення треба все одно якісь гроші. Робота у нас зараз в Україні тільки така дебільна. Ну, не дебільна робота, добре, не буду нікого ображати, просто от реально, що легко, що ще нормально можна знайти в Україні, це така робота, знаєте, фізична максимум. От. Та навіть якась інтелектуальна робота тут дуже низько оплачується. Тобто в розвинутих країнах таку роботу виконують трудові мігранти. І то вони більше отримують грошей, ніж тут, в Україні, власні громадяни. Ну, це факт. От. Так що такі ось справи. Ну і можна що сказати. Таке життя. І окей, я, в принципі, з цим трошки змирився, і я розумію, що, ну, сподіваюсь, те, що досягну того, чого я хочу, я пробую різне. Вон зараз, наприклад, пробую записувати вам, записую це відео, правда? Почав це відео блог плюс. Ну, вчу англійську мову, є в цьому певні успіхи. В майбутньому я навіть не знаю, в якому я більше ком'юніті буду. В англомовному чи в україномовному. Ну, тут якась, я навіть не знаю, як їх назвати, шкілярі чи що, шкільнота. Я навіть не знаю, яким термін придумати. Дуже-дуже гучні чуваки і чувіхи. Ой, коротше, ось такі ось справи. Ну, минулий раз я хотів коротке відео записати, але зараз така виходить філософія. Ну, чому б і ні? В принципі, мені багато є про що поговорити. На перший погляд, коли я щось починаю, мене спочатку можуть, ну, знаєте, губитися думки, коли я говорю, блін, і потім такий думаю, блін, а що, про що говорити, про що? І таке відчуття, що немає про що. Але от іноді буває, налаштовуєшся на цю хвилю, щоб говорити, то тоді ти усвідомлюєш, що є багато про що говорити насправді.
Ось. Ну і таке життя насправді. Що сказати? Життя таке. От. Ну я йду зараз. Буду далі вам говорити. Буду говорити те, що в принципі все можливе в цьому житті. Головне змінити своє мислення. У мене було непродуктивне, неправильне мислення. Ну, неправильне в тому сенсі, що воно ж мені не приносило щастя, тоді воно для мене неправильне, воно не моє. Потім було якесь інше мислення, друге, теж нещасне, теж занадто на себе багато відповідальності перебрав. Ну, теж не продовження того нещасного, просто вже інше. І зараз в мене трошки в житті обставини змінились трошечки, трошки, але мислення знову зараз змінилось. І от я розумію, що зараз в мене якийсь такий період в житті. Ну, те, що якби багато зараз що змінюється в мене в голові, і мені головне не допустити повернення до колишнього мислення найпершого, яке також було нещасливе. Мені треба виробити якийсь третій вид мислення, при якому я буду більше думати саме за себе, не за інших. Бо я занадто за всіх переживаю. І це тупо та непродуктивно. Тому що якщо ти не любиш себе, не переживаєш за себе, ну, в хорошому сенсі, ніхто тебе любити не буде по-справжньому і переживати по-справжньому за тебе також ніхто не буде. Я переживав за інших, ну, а за мене ні. Тому що я за себе не любив і тому подібна хуйня. Ну, повністю так, як треба. О, літає хуйня всяка. Срані мізки. Коротше, що сказати? Таке життя. Не думав те, що я це відео буду записувати при цих різних хернях, які літають, їздять, ну. Окей. Що сказати? Ось так ось. Добренько тоді. Всім щасливо, дякую за перегляд. Ай, пишіть, що ви там думаєте, чи знайшли ви своє призначення, там роботу яку. Ну, роботу я шукаю, але, блядь, таке лайно зараз, це не робота, блядь. Тільки там ти можеш тупо, блін, 6 днів в тиждень, блін, собі життя просто не бачити. Тупо працювати і все, блядь, і нічого не бачити в цьому житті. Все, щасливо всім.